Гарного всім доброго дня. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішній день я хочу поділитися з вами роздумами. Дякую вам за ваші коментарі, дякую, що підтримуєте мене. І це є, знаєте, для нас важливо, тому що ми йдемо по цьому житті. І Слово Боже, воно є як інструкцією для нас. І от сьогоднішній день я хочу, знаєте, зачепити таку тему, погляд на яку Господь якби обратив моє внимання. І я дивилася і, ну, знаєте, як вам сказала, була вражена тим, що дійсно Господь відкриває нам в Слові Своєму наше життя. Наше життя і показує нам відношення інших людей до одних людей, відношення людей до нас. Тому що Господь, Він сам через Слово Своє, Він нас підтримує. Він нас підтримує. І от я сьогоднішній день хочу поговорити про гордість, говорити про силу, говорити про те, наскільки люди, знаєте, можуть превозноситися над вами, наскільки люди можуть рахувати вас ні за що, наскільки люди можуть ставити вас ні в що, і наскільки Бог, який буде стояти за вами, любить вас, наскільки Бог буде вас, знаєте, вдохновлять, наскільки Він даватиме вам сили, даватиме вам мудрості і даватиме вам розуму, і наскільки Бог буде вступатися за вас і покаже дійсно те, як Він говорив, що я дійсно послав її. Я дійсно послав її. Так він говорив про жінку, яка прийшла до нього. Так він говорив про чоловіка паралізованого, якому він прощав гріхи. А люди були наскільки здивовані цим всім, що хто він такий? Вони говорили на Христа, що він має владу прощати ці гріхи. Але Христос говорив: я вам доведу, я вам доведу. І от на сьогоднішній день я хочу, щоб ми подивилися в Слові Божому. У нас є такі приклади. Слово Боже, воно дуже, знаєте, гарне для нас, воно є образи для нас. І є такий приклад славнозвісного нам царя Давида. Ми і в школі читали цю історію, і Біблію, коли я читаю, і ви читаєте, з різних, знаєте, якби істочників інформації ми могли чути про царя Давида. І от прийшов момент випробування в Ізраїль. І Голіаф із військом стояв проти Ізраїля. І у Давида були старші брати, які були вже воїнами, брати, які вже мали там свої доспіхи, в яких вони ходили, в яких вони тренувалися. І батько посилає Давида на зустріч до своїх братів, посилає там подивитися, як ідуть справи в їхніх, ну, його братів. І Давид йде. І він бачить цю ситуацію, що Голіаф стоїть.
А всі вони, воїни, трусяться. Військо ізраїльське труситься, стоїть від страху проти цього Голіафа. І Давид говорить: я піду, і я буду сражатися з цим Голіафом, я його побіду. Я його принесу побіду в Ізраїль. І він говорить про цього Голіафа. Хто він такий, цей Голіаф, що стоїть проти воїнства Божого? Але, знаєте, були ті, хто насміхалися над Давидом, тому що Давид був юноша. Давид ще не мав тих доспіхів, які мали вони. У Давида ще не було того статуса, який був у них. Вони вже були воїни від юності своїй. Вони вже були важливі, вони вже були статусні, вони були, якби в високому вже положенню, і брати насміхалися над ним. Вони просто насміхалися. Вони принижували Давида, і вони говорили: та у тебе дурне серце, у тебе дурне серце. Але дивіться, приходить час, Давид бере камінь, Давид бере істину Божу і прямо в голову кидає цьому Голіафу. Да? Господь ще в книзі Битія говорив, що ворог буде вжалити нас п'яту. А він говорить, а ти поразиш його в голову. А ти поразиш його в голову. От тобі істина і правда Слова Божого, яке показує, що не такі великі і статусні люди, знаєте, мають ту силу, як мають люди істини і правди Божої. Знаєте, люди можуть надіятися на своє тіло, вони можуть щось говорити про себе, вважати себе, представляти себе якихось великих, маючи погони вже на своєму, знаєте, але це тілесне, але це тілесне. А у Давида була сила духа, а у Давида була сила духа. І дивіться, слово саме показує, що коли приходять випробування, сильний не той, хто сильний по плоті, сильний не той, хто статусний, сильний не той, хто займає якісь уже ступеньки влади, а сильний той, у кого є сила Божого Духа всередині, який може піти і побідити цього Голіафа. От тобі те, що я вам говорю, що я прочитала в Слові Божому. Мені так воно коснулося мого серця, коли Господь сказав: я доведу. Знаєте, Бог на ділі доводить те, хто ким є. І в такі моменти випробування Бог на ділі доводить, хто є хто. І хто за ким стоїть. Чи за тобою стоїть твоє я, твоя плоть, твоя сила, твоя могутність, твій статус, коли ти принижуєш іншу людину і рахуєш її ні за що. Так вони рахували Давида. Вони громогласно говорили проти Давида. Вони насміхалися над Давидом. І вони говорили: у тебе дурне серце. Дурне серце. Є ще один такий приклад у Слові Божому, коли Апостол Павло, він плив на кораблі в той напрямок, який йому потрібно було пливти. І приходить ангел Господній і говорить до Павла, що плавання ваше, воно буде, опасне, воно буде опасне, воно принесе біду. Воно принесе біду. І якщо ви на сьогоднішній день залишитеся в цьому місці, де я говорю вам залишитеся, да, ви минуєте цієї біди. І Павло йде до кормчого, до старшого, до того, хто управляє кораблем, той, хто вже є важний, той, хто вже досяг чогось. І він йому говорить ці слова, що ангел Господній сказав мені. Знаєте, але чисто по-людськи, хто такий Павло, да, і хто такий кормчий, який управляє кораблем, під владою якого знаходяться солдати, знаходяться воїни, а людей було біля 300 людей було на цьому кораблі. Але ж ти кормчий, ти відповідаєш за 300 людей, які у тебе на кораблі. Але у тебе нема достатку мудрості, у тебе нема достатку розуму, щоб послухатися того, що говорить Господь. Що говорить Господь. Отак такі люди, знаєте, він знову принижує Павла в серці своєму. Він говорить, та хто такий Павло? Да? В реальності можна подивитися і сказати, дійсно, та хто такий Павло? Всього лиш узник Божий, раб Божий, який стояв за Євангеліє, якого зв'язали і везли його на допит. І вели, хто він такий, да? Не дивіться на людей зверхньо. Господь говорить, що якщо ти думаєш, що ти стоїш, що ти десь по ступеньках свого я вже чогось достіг, що ти вкладував якісь навчання в себе, якийсь розум, знання, таке вкладав все свій кормчий, да? Чисто по-людськи він достіг цього уровня. Але Господь нас предупреждає, що якщо ти стоїш, якщо ти думаєш, що ти стоїш, дивись, щоб тобі не впасти. Якщо ти піднявся на цю, по одній, по другій, по третій ступенечки, да, і ти достяг якогось рівня, Господь говорить, дивися, щоб тобі не впасти. Дивися, щоб ти не впасти. От і ми, дивіться, в Слові Божому написано, що деколи люди мають вид благочестя, а сили його відріклися. А сили його відріклися. І люди гарні, люди красиві, вони заплатили ціну за своє благочестя. Вони йшли, Вони вчилися, вони слухалися, приобретали знання. Але дивіться, сила плоті, знання нашого розуму і сила нашого духа – це різні речі. Ці різні речі. Через те Господь говорить нам, щоб ми упражняли себе в благочестії, щоб ми упражняли себе в слові, в слові сили, в слові сили. Не просто мали вид благочестивих людей, не просто були людьми, які вже досягли якогось рівня і превозносяться над іншими людьми, над юношами. От Павло говорив і Тимофію він казав: Тимофій, нехай ніхто не пренебрігає твоєю юностю. Знаєте, ми не маємо права пренебрігати людину, якщо ми маємо десь якийсь рівень. Ми не маємо права, тому що ми не знаємо, хто стоїть, яка сила стоїть за цією людиною. Хоча Давид був юноша, да? Павло був узником, Тимофій був молодим. І вони сталкувалися з цим приниженням. Вони сталкувалися з поверхносним поглядом людей на них. І з цим столкнувся і Христос. Коли я читала Євангеліє від Луки, там у 5 главі конкретно написано, коли Христос до його друзі принесли паралізованого, і він сказав, що прощаються тобі твої гріхи. От такі надмінні люди з думками в своїх серцях, а ми завжди повинні пам'ятати те, що Христос знає наші думки. Може, люди не знають наших думок. Ми можемо скривати свої думки від людей, але Христос знає наше серце. Він знає наші думки. Тому що ми можемо свої думки виражати вголос, а можемо думати всередині себе. І Господь говорить, що чоловік виносить серце свого, серце свого. Знаєте, те говорять його і уста. Але уста можуть говорити громогласно, і уста говорити можуть мовчки. Коли Ілія, знаєте, стояв коло цього жертвенника, пророки Ваалові, вони кричали, громко кричали, били себе, мечами кололи, кров лилася. І вони хотіли доказати, що з ними Бог, що у них є Бог. Да? Але приходить момент, і Ілля говорить, налийте багато води на цей жертвенник. І Ілля взяв і звів огонь з неба. Знаєте, Бог завжди показує силу свого духа. Бог завжди показує, хто стоїть за людиною, що є всередині людини. І він говорив їм, тим, які стояли, говорили, хто він такий, Вони на Христа говорили, хто він такий, що він має право прощати гріхи. А Христос конкретно говорить в слові: я доведу вам, я вам доведу, що я маю владу на землі прощати гріхи. Прощати гріхи. І дивіться, приходять оці моменти, да, в життя і наші буває, коли ми зверхньо дивимося на людей. Я слухала свідчення одної жінки, молодої жінки, яка йшла по дорозі своєю матір'ю. І у матері вже, вона не була такою вже геть і людиною похилого віку, але у неї були хворі ноги, і вона не могла йти. І та бистро молода йшла, і вона їй говорить, чому ти не можеш так бистро йти, от, що ти там плентаєшся ззаді, що ти там, не можеш швидше передвигати своїми ногами. І вона говорить, в ту хвилину, коли вона так осудила свою матір, силу осуду вона понесла сама на собі. Вона говорить, що в ту хвилину я не змогла йти ногами. Я не змогла йти своїми ногами. Знаєте, Господь предупреждає нас у своєму слові. Не високо думайте про себе. Не високо думайте про себе. Господь говорить в заповіді: не суди. Не суди. Тому що на собі випробуєш силу осуду. На собі випробуєш силу осуду. Давида осуждали. Давида говорили, що він дурне в його серце. Але коли Давид вдарив голову Голіафа, всі його брати були посміяні. Вони були посміяні. І ми зачасту говоримо, чому Бог допускає в нашому житті от таке? Чому над нами так можуть відкрито люди сміятися, відкрито принижувати? Ти просто жнеш свою жатву. Ти принижуєш людину і жнеш свою жатву. Ти принижуєш людину і отримуєш відповідь силу осуду. Силу осуду. Якщо ми не хочемо послухатися те, що говорить Божий Дух, ми на своєму тілі будемо чувствувати силу цього осуду. Ці проблеми ми відкриваємо, знаєте, отаким осудом ми відкриваємо своє серце і своє життя для приходу оцих проблем у наше життя. Коли, дивіться, осуджував кормчий не хотів Павла, да, в серці своєму, він говорить, та хто він там такий, узник Господа? Ти людина зв'язана, у тебе взагалі права ніякого немає, я властвую над тобою, я тебе везу туди на суд. Але приходить час, і Бог доводить, що сила Духа не є силою розуму. Вид благочестя без сили, він нічого не вартий. Він нічого не вартий. І приходить момент, коли розбивається корабель. Павло сідає біля вогню і починає кидати палки, щоб вогонь сильніше розгорався. Вони були явно, що мокрі, сушили свій одяг, їм хотілося зігрітися після цього кораблекрушення. Да? І виходить змія, і виходить змія, і повисає на руки Павла. Вона жалить Павла. Але Павло просто взяв і стряхнув цю змію. Стряхнув. Знаєте, Бог довів те, що є в Павлові. Павлові є Бог і є його сила. І хай нас Господь хранить і береже від осуду, щоби нам не прийшлося стрюхувати змій із своїх рук. Тому що, знаєте, деколи наш язик, на ньому, як написано в слові, яд аспіда. Яка аспіда на язику у людини? Яд аспіда. Зміїний язик. Зміїний. Ми деколи своїм зміїним язиком можемо так жалити людей. Так жалити людей. Але я ще раз вам говорю, нехай Господь хранить кожного із нас, щоб ми ніколи не судили. Ми ніколи не судили. Тому що, дивіться, люди, які дійсно сміливі духом зсередини, вони не хваляться своєю плотською силою, своїм статусом. Вони не хваляться. Вони на ділі показує Бог, хто є хто. І от дивіться, я хочу вас сьогоднішній день залишити із таким, із місцем Писання, опять же в цій главі Євангелія від Луки, Господь говорить, будьте уважні, будьте уважні, Він каже, і обмірковуйте те, що ви чуєте. Обмірковуйте те, що ви, які мислі приходять всередину вас, які мислі, тому що, знаєте, весь осуд, який сходить з наших уст, він в першу чергу приходить в наш розум. Він в першу чергу приходить в наш розум. Знаєте, Бог, слава Господу, що Він дає і нам розум, щоб з наших уст не ісходила ця сила осуду. І дивіться, написано, будьте уважні, обмірковуйте те, що ви чуєте, бо хто має розуміння, хто має розуміння. Да, я вам говорю, що і в притчах написано, по-моєму, це друга глава притчі, там уже починається про те, щоб ми просили у Господа розуміння. І Павло й говорив, щоб у нас було духовне розуміння, щоб ми розуміли і могли, знаєте, відлічити оці мислі, дати відсіч цим мислям.
Знаючи, хто ми такі, да? Хто ми такі, щоб судити чужих, ну, щоб судити людей, щоб судити чужого раба. Слово Боже говорить, що хто ти такий, що ти судиш чужого раба? Мені теж подобається приклад, я ще наведу вам приклад царя Давида. Коли він згрішив з Вірсавією, він упав, і тому що прийшло, знаєте, осудження, прийшов суд того, і прийшов пророк і сказав, що дитя помре, що дитя помре. І Давид упав перед Господом. Давид молився перед Господом, він лежав, слуги боялися наблизитися до Давида. Він постив і молився перед Господом, да, за прощення свого гріха, за те, щоб дитина, яка і невинна була в цьому гріху, щоб не пострадала дитина. Але дитя вмерло. Давид піднявся, пішов їсти і пішов пити, пішов в храм молитися, і потім втішився Вірсавією, втішив Вірсавію, і народився Соломон. Але подивіться, що нам говорить про це Слово Боже. Він перед своїм Богом впав, він перед своїм Богом і встане. Знаєте, люди перед своїм Богом падають, перед своїм Богом і встають. А нам би пам'ятати, хто ми такі, щоби судити інших людей, щоби судити їхню молодість, щоби судити їхній статус, щоби судити їхню силу, хто ми такі. Тому що дивіться, як це важливо написано в слові. Бо хто має розуміння, тому додасться іще більше. Да? А хто не має, в того відніметься і той дріб'язок. Знаєте, в українському перекладі це так конкретно написано. А той, хто має дріб'язок. Ті брати Давида, вони мали дріб'язок, уповання на свою силу, на свою плоть. А Слово Боже говорить, проклята людина, яка надіється на плоть свою і робить її своєю опорою. І робить її своєю опорою. Сила плоті і сила духу – це різні речі. Це різні речі. І так як ми на жіночому теж розбирали, жіночому служінні я проповідувала, я говорила про те, що якщо всередині в тебе немає внутрішнього стержня, що коли прийшли випробування в твоє життя і ти зігнувся, то твоя сила бідна. Бідна сила твоя. Бідна сила твоя. І дивіться, написано, а хто має, в того відніметься і той дріб'язок, який йому здається, йому належить. Знаєте, і той дріб'язок, який здається людині, що він належить йому, Господь говорить, це тільки йому здається.
Тобі, знаєте, коли люди судять, коли ми відкриваємо свої уста для осуду людини, ми тільки думаємо, що цей дріб'язок, що ця сила належить нам. Але ми конкретно бачимо, що сила належить тим, у кого вона є. Не на вустах, не по виду, не по статусу, не по погонах. Сила належить тим, у яких вона є всередині. І хай Господь благословить на сьогоднішній день рясно, щоб ми мали це розуміння, мали страх Божий, не судити людей по вигляду свого власного розуму, своїх думок, тому що є такий момент, де Христос говорить про думки, я ще поділюся з вами цим словом, але нехай ваші думки будуть у Христі. Нехай страх Господній вас береже, благословінням, миру і радості вам. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що коментуєте. Хай Господь благословить вас рясно. Амінь.